Вітаю вас! Ну що, сьогодні ми починаємо з вами з першої практики, яка буде заряджати вас абсолютно на весь день. Це саме та практика, як, з якою ми починаємо кожен свій ранок, кожен свій день. Це практика ранішнього лімфодренажу. Скажу вам одразу, що це практика, яку, <laughs> напевно, засвоюють всі довгожителі, якщо ви хочете бути здоровими, якщо ви хочете постійно мати здоровий, сильний, міцний імунітет, да, тому що лімфатична система – це наша каналізаційна система. Це система, яка повністю все, все забирає і виводить через кишечник, якщо у вас здоровий кишечник, якщо у вас здорове тіло, якщо в вашому організмі вистачає сил виводити всі накопичувальні токсини, да, які в нас потрапляють з повітрям, з їжею, зі стресом, з гіподинамічним способом життя. Да, воно все виводить через кишечник. Але якщо у нас токсинів набагато більше, ніж наш організм здатний виводити, то, звичайно, нам потрібно йому допомагати. І допомагаємо ми це постійними, систематичними лімфодренажними вправами. І е, цей комплекс вправ, е, повірте, він займає десь ну, сім-десять хвилин. Все залежить від того, наскільки ви вже е, приловчились, да, наскільки ви вже можете їх швидко виконувати, просто потрібно запам'ятати. Навіть не обов'язково послідовність, але комплекс, да, з чого має складатися. Тому що нашу каналізаційну систему ми маємо запускати, змивати з самого ранку. Тому що лімфатична система, вона відрізняється від серцево-судинної системи, що в неї немає такої помпи, в неї немає того міцного підштовхувача, да, який буде її рухати. Тому що в серцево-судинній системі це в нас є серце, а в лімфатичній системі це діафрагмальне дихання і якраз таки наші вправи. І саме лімфатичні наші вправи з самого ранку будуть запускати лімфатичну систему, змивати, спускати той потік токсинів, які за ніч наш організм виводив, працював, відводив, да? І потрібно нам його якісно злити. І так, почнемо. Це все ми робимо тоді, коли ми тільки проснулись. От тільки ви відкрили очі, ще нікуди не біжите, ще нікуди нічого не, не робите, не п'єте. Ви просто прокинулись. Саме головне, коли ми просинаємось, нам потрібно нікуди не бігти. Нам потрібно дуже лагідно потягнутися, розбудити своє тіло. Да? Згадайте, як це роблять кішечки, як це роблять собачки, коли вони просинаються. Тобто ми повільно-повільно запускаємо своє тіло. Ми можемо розмінати ножки, да? Тобто ми допомагаємо тілу проснутись, прокинутись, да? Повільно, все, все рухаємо, абсолютно все. Тобто згинаємо ручки, згинаємо ножки, потрошку ми просинаємось. Далі починаємо лімфатичну систему, лімфатичні вправи. Першим ділом ми пробуджуємо наше тіло через долоньки, тому що в долоньках, в стопах і на вухах у нас, у нас є повністю проекція всього нашого тіла, всього організму, всіх наших внутрішніх органів. Тому першим ділом ми дуже добре розтираємо долоньки. Прям до такого гарячого-гарячого стану, прям вони вже, вже такі гарячі. І це, до речі, є така, знаєте, діагностика свого роду, тому що якщо долоньки нагріваються, це каже про те, що серцево-судинна система і нирки у вас працюють нормально, здорово. Все, долоньки гарячі, і ми накладаємо на очі. Робимо такими, знаєте, як вакуум, помпажні рухи. Я буду показувати по десять разів, а ви а, зрозумієте, що нам потрібно це робити не менше тридцяти разів. Тобто ми робимо такими а, подушечками, да, п'яточками долоньки, ми помпажними рухами надавлюємо, надавлюємо на очі. Ну, не сильно, <laughs> звичайно. От. Далі ми теж саме робимо вушні раковинки. От такими помпажними рухами. Коли ви це будете вже знати, що коли за чим йде, то ви це будете робити доволі швидко. Розминаємо наші вушка, пробуджуємо наше тіло повністю, повністю до гарячого стану. До гарячого стану. Наша лімфатична система, вона зливається саме через яремну вену і через наші ключиці вона йде в кишечник. Тому наше завдання розбудити повністю оцю частину тіла для того, щоб злити повністю всі набряки, да, щоб не було ніяких проявів того, що у вас взагалі відбуваються набряки. Далі ми беремо долоньки і розтираємо добре-добре прям лоба, прям також до гарячого стану. Не боїмося, що ми там щось розтягнемо, нічого ми не розтягнемо, ми тут нічого такого сильного прям не робимо. Але тим самим ви бачите, що мої ключиці, да, вони дуже активно рухаються, тобто вони працюють. І також тридцять разів. Далі беремо ручками і робимо рухи на відкриття такої унітазної кришечки, да, для того, щоб вся рідина, яка в нас застоялась в обличчі, вона вся сходила. Отакі тридцять рухів ми також робимо. Далі ми беремо пальчики, великі пальчики, і ставимо їх під підборіддя і легкими такими, знаєте, без сильного розтяжіння ми робимо як розглажування. Повірте, ви коли будете робити це, ну, тиждень-два, якщо на постійній основі протягом місяця, ви вже побачите дуже класні результати, коли ваше обличчя підтягується, коли уходить зайва рідина, набряки, коли у вас контур, овал обличчя підтягується. І також тридцять разів ми робимо цю вправу. Далі проминаємо тут дуже багато лімфатичних вузлів за вушними раковинами і все зливаємо донизу. Зливаємо донизу.
І так як у нас лімфатична система рухається знизу до верху і ніяк інакше, то ми обов'язково працюємо з ногами. Ми робимо такі прям хлопки. Да, у нас поєднуються три точки: пахова частина, коліна і стопи. І отакі інтенсивні тридцять разів. тридцять разів, не бійтесь, це не боляче, ви будете саме регулювати вже е, натискання, да, з якою щільністю ви це робите. Далі, те ж саме ми робимо з ручками. Тобто ми перевертаємо вверх-вниз. Ну, це і корисно робити в постілі, да, тому що ну, в кроваті це буде набагато м'якіше, і це на під, ну, коли ви на підлозі це будете робити, це буде боляче. Так ми теж розбуджуємо всю нашу систему. Ви будете вже відчувати, як у вас по тілу йде такі прям дуже приємна вібрація. Ми запускаємо повністю весь процес. Далі. Ми вже відкрили наші ключиці на кришечку унітаза і обережно, минуючи щитоподібну залозу, да, ми її не чіпаємо, тільки по бокових а, сторонах, ми отакими, як, знаєте, як підштовхуючими рухами робимо такий масаж. Це, до речі, дуже а, корисний, корисна вправа для людей, в кого є герх. І отакими вправами ми проминаємо сфінктер і опускаємо всю рідину до кишечника, до шлунку, туди в Ш К Т. Далі беремо кулачок і добре проминаємо, робимо такий прям масаж, вісцеральний такий масаж по годинниковій стрілочці. Тобто повністю проходимо від підшлункової до, по всіх кишечках, повністю печінку, жовчний. Та, таким чином ми його запускаємо. І теж тридцять таких кол ми робимо кругові вправи. Далі, для того, щоб нам запустити ще в паховій зоні а, лімфатичні вузли, да, їх активувати, тому що тут величезна просто кількість, ми знову ж таки робимо а, вправи, які будуть розкривати а, статеві органи, да, і запускати туди а, кров, лімфу, да, запускати лімфу. Ця вправа дуже корисна як для чоловіків, так і для жінок. Ми робимо просто лежачи, нікуди не повертаючи спинку, ми розвертаємо коліна вправо, вліво, вправо, вліво. При цьому спина прижата до кроваті, да, до постілі. Ми не піднімаємо таз і теж тридцять разів. Потім повертаємось і робимо такі вдих Видих. Вдих, видих. Тим самим ми відкриваємо діафрагмальну, діафрагмальне дихання, запускаємо, і також вся лімфатична система запускається як тумблером, знаєте, таким. І те ж саме ми будемо робити з вами на іншу сторону. Далі, після того, як ви зробили вдих-видих, такі поворотні рухи, ми з вами беремо, просто зжимаємо коліночки до живота, до грудей, беремо за великі пальчики і просто розкачуємось. Розкачуємось для того, щоб запустити, розтягнути трошки наші м'язи, пробудити їх, да, для того, щоб рух ніде не перешкоджався. І такий центральний, прям центральна вправа, дуже важлива вправа, яку ми робимо кожного ранку, це діафрагмальне дихання. Діафрагмальне дихання – це коли в нас грудина повністю не рухається, ви можете навіть покласти ручку сюди, да? І ми дихаємо тільки животиком. Але ми дихаємо животиком, тут є два правила таких. Перше, потрібно язичок, це дуже важливо, потрібно язичок прикласти до верхнього ньоба, але так, щоб він не дуже сильно впирався в зуби верхні. Да? Тобто ви просто його піднімаєте доверху і дихаємо ми так, наче тут надуваємо кульку таку. Да? Кульку не тільки вперед, а ще відчуваємо, прям посилаємо, будемо прям відчувати, да, як це ми робимо, саме коли ребра розкриваються в сторону і животик надувається, начебто ви кульку дуєте. Да? Тобто грудина не рухається, рухається тільки живіт і рухаються ребра, тобто вони от розкриваються вшир. Це ми робимо дуже повільно. Я зараз покажу два-три рази, але ми також так дихаємо, ну, десь разів п'ятнадцять-двадцять. Та? Тобто ви маєте запустити повністю через дихання лімфатичну систему. Надуваємо животик, здуваємо. Надуваємо, здуваємо. І прям відчуваємо, як в нас ребра розширюються. Дуже зажата. Ми постійно з вами сидимо, ми багато з вами сидимо. Тут порушується як і перетравлення, так і робота кишечника, так і робота жовчного, так і вивід всіх токсинів лімфатичною системою. Тому діафрагмальне дихання має бути кожного дня. І протягом дня бажано його ще повторювати. І завершимо, завершимо ми цей комплекс ранішніх вправ лімфатичних таким доволі смішним, смішною вправою, називається вона <laughs> такий скажений тарганчик. Ми просто рухаємо ручками, ножками доволі інтенсивно, дуже інтенсивно, хвилинку, не менше. Хвилинку ми отак от робимо, ви вже будете прям, вам жарко вже стане, да, коли ви це зранку будете робити, всі ці вправи поспіль.
Робимо хвилину і даєте собі відпочити, ну, десь секунд тридцять. Ви будете відчувати дуже сильну вібрацію. Вам потрібно відновити дихання. І після того, як ми відновимо своє дихання, свій стан, ми встаємо і починаємо свій день. Після того, як ми з вами завершили наш комплекс вправ, коли ще лежали, давайте згадаємо, що ми з вами пропрацювали добре долоньки, да, де є проекція безпосередньо всіх наших внутрішніх органів. Ми з вами промасажували дуже добре вушка, да, вони такі гарячі, тепленькі. І далі нам потрібно ще зробити масаж стоп, для того, щоб ще більше посилити ефект, да, і запустити наше тіло, пробудити його. І ми також робимо повністю, а, натираємо прям наші стопи, можна прям похлопати, да, постукати їх так добре. Добре-добре натерти, помасажувати, абсолютно можна пройтись по кожному пальчику до того, як вони у вас стануть тепленькими і гарячими. І те ж саме ми робимо на іншій нозі. Добре-добре розтираємо, стукаємо. І ось таким чином ми запускаємо лімфатичну систему. Було б ще дуже бажано і корисно зробити такі вправи, як постояти або на цвяхах, або на акупунктурних килимках, або на таких сферах. Тобто ви повністю стаєте стопою, да, ніжками на ці сфери і добре масажуєте повністю всю стопу. По-перше, це і лімфодренаж, по-друге, це запуск серцево-судинної системи, це ваша постава, це здоров'я вашого хребту, це здоров'я ваших внутрішніх органів. Якщо у вас є час і бажання, да, я розумію, що це а, може з такими вправами вже затягнеться десь на хвилин п'ятнадцять, але якщо у вас є можливість повністю запустити всі системи зранку, то бажано це зробити. І, знаєте, дуже часто дівчата просинаються саме з такими набряками, да, і одягають там патчі на обличчя, роблять масажики. Так, це все добре, але ви маєте розуміти, що це зовнішні фактори. Да? Ви можете просто а, наповнити вологою обличчя там, патчами, да, просто зволожити шкіру. Але ми маємо розуміти причину, чому саме виникає набряк. Набряк – це ваше рятування, тому що організм, він не дурний. Він якраз таки скопичує рідину саме там, де е, багато токсинів, да? І він туди рятує для того, щоб вам вимити і допомогти. Якщо ви будете харчуватись здорово, якщо ви будете постійно займатися, рухатись, Хоча просто гуляти перед сном, як хоча просто, ну, вісім-десять тисяч кроків ходити. Постійно, якщо ви довго сидите, робити розминку, лімфодренажні вправи, які ми будемо робити з вами в день. Якщо ви будете кожного ранку робити а, лімфодренажні вправи, да, ще в постілі, ви побачите результати. Ви вже побачите, наскільки ви зранку просинаєтесь без цих набряків, тому що здорова лімфатична система – це здоров'я абсолютно всього вашого організму, це ваш імунітет, це ваші а, добре, здорово працюючі детокс-органи. Тому, будь ласка, приділяйте увагу собі і починайте день саме з комплексу лімфодренажних вправ.